Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. Малята, а яке свято буде незабаром? Дуже скоро на поріг ступить, дітки, Новий рік, правильно. А як відомо, новорічні свята не бувають без ялинки. Ви згодні з цим? Спробуйте відгадати загадки та визначіть, яка саме з цих загадок розповідає про ялинку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Так, це береза. Велетень росте крислатий, листям різьбленим багатий. Звичайно, це дуб. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Так, малята, це ялинка. Дітки, подивіться, чи це ялинка? Так, а як ви визначили, що це саме ялинка, а не якесь інше дерево? Які ознаки ви помітили в ялинки? Так, це хвоя, колючі голочки. Зимової пори листяні дерева стоять голі. А яка ялинка? Чому? Ялинка вічно зелене деревце. Вона будь-якої пори року виглядає однаково. Взимку ялинкові гілки лапки може прикрасити пухнастий сніг або сріблястий іній. А яка ж у ялинки кора? Який вона має вигляд? Давайте ми з вами розглянемо ближче ялинкову гілочку. Яка на вигляд гілочка? Якого кольору сама гілка? А голочки на ній? Голочки ростуть густо чи рідко? Вони довгі чи короткі? Тоненькі чи товсті? А якщо торкнутися кінчиків голочок ялинкової хвої, які вони на дотик?
А спробуйте понюхати гілочку, чи приємно вона пахне. А що, крім голочок, ще росте на ялинці? Ялинка – хороше, добре дерево. Зимової пори, коли особливо важко птахам та звірятам, ялинка – справжня годувальниця. Птахи, білки, польові миші – всі живляться насінням ялинових шишок. Прикрашати ялинку до новорічних свят давно стало добрим звичаєм. Ялинки встановлюють в оселях, у дитячих садках і школах, на вулицях та майданах міста. Новорічні ялинки дуже гарні. Вони виблискують іграшками-прикрасами, світяться яскравими вогниками. Але коли святкові дні минають, ялинки розбирають і викидають на смітник. Деревця стають уже непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинкових дерев гине. Зрубані, спиляні ялинки вже не можуть стати домом для пташок та звірят, не нагодують білочок своїми шишками. Вони висихають і не можуть очищувати повітря. Загиблі ялинки вже не подарують нам чудовий хвойний аромат, а вважається, що ялинкові пахощі дуже цілющі і лікують людину. Шкода вам ялинок, дітки? Ось саме тому ялинки треба берегти. Зараз все частіше до Нового року прикрашають живі ялинки, які ростуть, а не зрубані, а в приміщеннях встановлюють штучні, які зараз продаються всюди. Малята, а давайте ми з вами пограємо гру разом з ялинкою. Ось у нас є штучна ялинка та жива. Слухайте уважно запитання. Яка ялинка відчуватиме біль, коли її рубатимуть, спилюватимуть? На яку ялинку поміститься більше новорічних іграшок? Яку ялинку після свята викинуть? Яку ялинку можна використати ще багато разів? Молодці, малята, ви дуже розумні, вправні та кмітливі. Про яке ж деревце ми говорили сьогодні? Як треба ставитися до живих ялинок, що ростуть у природі, в парках та лісах? Кому, крім людей, ще потрібна ялиночка? Давайте будемо берегти природу разом. До побачення, малята! До нових зустрічей!